На мене їхати будеш! Стій! Стій, я тобі сказав!
Андрій, відійди. Відійди, Андрій. Вони їдуть, сволочі.
Стій, я тобі сказав! Стій, я кандидат в народні депутати! Стій! Стій, я тобі сказав! Стій, сволота! Ти на людей їдеш! Стій! Стій, скотина, твоїй матері пизду дадуть! Твою маму села підняла! Стій! Стій, ти на людей їдеш, сука! Стій, я тобі сказав! Стій, я тобі сказав! Я кандидат в народні депутати!
Руки.
Немає сволочі!
Тихо. Перестаньте, це народний депутат Лозовой. Він не мішає.
Прибрали руки!
Перестаньте.
Прибрали руки, я не дам. Я кандидат в народні депутати, ви не маєте права посягати на мене руки. Руки прибрали! Сядете на п'ять років, сволочі!
Сволочі, глянь, що роблять. Сашко, помагай. Хлопці, відпустіть Лозового.
Да, дай заберу, алло.
Відпустіть Лозового.
Дай заберу одного. Дай заберу.
Хлопці,
Прибрав, на п'ять років
Дай заберу.
відпустіть Лозового.
сядеш, я кандидат в народні п'ять років.
Ви не маєте права.
Втроем давай.
Бандити.
Втроем, все.